Край, ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Діточки, сьогодні день Святого Миколая. Велике свято для дітей і дорослих. Малий і старий знає про нього. Щороку приходить він у господу з миром і подарунками. Для вас, дітей, стає чудовою казкою. І нехай це свято стане для вас святом добра, милосердя, любові до ближніх. За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани і викрешують копита, сріблом сонячним підбиті, в зоряній височині метеори вогняні.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним діткам те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дари є. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Миколай з небес весь час бачить кожного із нас. Разом з нами він радіє і дарує нам надію. Він всіх вас чудово знає. Зустрічайте Миколая.
Малює сьогодні талантом таким неземним, що кольоровому дзвоні життя виглядає новим.
Марк, я теж.
Читав у небес сметані, писав на біленький папір, катає своїми словами листа під воду зір.
Сергійчику.
Складай листа і малюся на листі думки і слова. Складай листа і малюся, як вміє дитина мала.
Артемчику. Святий? Артемко, святий?
Святий Миколай, будь ласка, зроби подарунок мені, щоб віра ніколи не згасала, поміч не всі біді.
Добре, молодчинки, сідайте.
Радість святий рай, іде святий Миколай, несе він даруночки, втіху і пакуночки, маленькі ангели йому помагають, там нечемні діти, там вони ступають.
Прошу, сідайте.
Сестричко, сестричко, послухай, сьогодні приснилось мені, ангелики в небі на хмарці подарунки несуть дітворі, а зіроньки їм помагали, яскраво вістили вони, що ви, Миколай, ангелик, до діток чемних прийшли. Тобі не правді наснилось, ти з того ходиш, ходи, і ми на того не пишемо.
Веронічка Левкович, Тимофійко, Владислав П'ятковський. Отче, я
Кохаю.
за провини жаль. Якщо кривду чинила, прошу я прощення щиро. Тимофійчик.
Святий Миколай, благаю, мою хату не минай, завітай до нас щонину, ми чекаємо гостину.
Владислав П'ятковський, прошу. Гайда.
А я там молитву, сусівочки, сестри, як почую тіло з мами, подарунків не буде.
Владиславчик Винник, прошу.
Святого Миколая я дарунки приймаю, не стою суничку годи, бо хати не смете в хату.
Добре, хлопці, сідайте, дівчатка, йдете. Добре, ручки, добре. Добре.
Сідайте, будь ласка.
Люди їздять, де гуляють.
Злата.
Холода пора зиму.
Прошу, Міланка.
І морози мій гукає.
Веронічка. Запрягай.
Запрягай у путь.
Вітрів у путь. Добре, дівчатонька, сідайте, будь ласка.
Я північний вітер, нас всіма вітрами за, гайда, бадя в довгу путь, бада морозу.
Макар.
Я південний вітерець, ми не любимо морозець, вже сьогодні закружляєм, гірки снігом зазмітаєм.
Дмитрик.
Західе вітерець, піду снігом отанець, затанцюю, закружляю, всі дороги позмітаю. Я є зі сходу, заморожую всю воду, допоможемо зимі, створим замки снігові.
Молодці, посипали сніжинки. Вітри.
Вітри швидко підхопили, хмару снігом холоди, над землею пролетіли, сніг пропав, нема води.
Златуся.
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста й села.
Міланка. Це ж Миколая.
Це Миколая нині свято, роботи нього пребагато. Піти до кожної хатини і з подарунком до дитини.
Веронічка, а? А в небі?
А в небі ангели працюють, навантажують санчата, щоб
прийти і святому віз.
Віз ласкують,
щоб зраділи.
Щоб зраділи всі малята.
Добре, дівчатка.
Сніг кружляє весело, радує малесенька та сніжинка ніжна і неземна. Ніч сяє зорями, світ вершками, долями зачарується весь світ, уся земля. Сніг Загадковий снігопад, неповторний снігопад, танцює снігопад. Снігопад, радіють діти снігопад, море снігу щастя, диво снігопад.
Ручка, зірочка. Ручка, по колу. Софійка, поміняти. Біжимо, біжимо.
Білим сяє все навкруги, милий добрий рукою, ми скоріш любові не шкодуй. Разом розмалюємо світ і помандруємо Україну, світ і казку подаруй. Загадковий снігопад, неповторний снігопад, танцює снігопад. Снігопад, радіють діти снігопад, море снігу щастя, диво снігопад.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Їсть не нехай ся пати, листя та велика спать, батька мати шанувати, рідну церкву і народ.
У грудневу ніч. У грудневу ніч таємну.
У грудневу ніч таємну Миколай на землю йде. Він розносить подарунки, під подушку їх кладе. Чемним дітям дістаються подаруночки смачні, а нечемним, щоб ви знали, замість ласощів ліски. А ти, зірочку, зірничку, не барися, поспіши, ти роботу маєш пильну, то яскравенько світи. Так радо помагаю, з року в рік святим іду.
Діток чемних я шукаю, на домівки їх лечу. Дітоньки, я нас кохаю, до любові закликаю, щоб ангел над Богом помагав у всіх тривогах. З ним не страшно в світі жити, бо він Бога всіх любити. Он дивися, покотила і в небі зірка ясна. Перед нами зупинилась. Що це значить? Хто вона? Це є зірка Зоряниця, Миколая помічниця.
Тимофійчику, вийди на серединку, розкажи нам, будь ласка, про свої добрі справи.
Я мамі допомагаю їсти готувати і мити посуду, і речі вісити.
Нічого собі, молодчинка.
Іде святий Миколай в Україну, рідний край, де вчений повсякчас, і дарунки він роздасть.
Макарчику, вийди, будь ласка, розкажи нам про свої добрі справи.
Я мию посуду.
Молодець.
Іде святий Миколай в Україну, рідний край, вчений повсякчас, і дарунки він роздасть.
Єва, вийди, будь ласка, розкажи нам про свої добрі справи.
Я мамі допомагаю вішати одяг вночі.
Дякую.
Назарчик.
Небес. Ілля. Уміко.
Кот,
За.
Далі.
І.
Далі.
Все.
Далі.
Василь.
Миколай.
Миколайчик це вже йде, твоє ліжечко знайде, подарунок покладе і тихонько геть піде.
Молодці, сідай. Святий добрий Миколаю, на тебе ждемо ми вже давно. Що ти даш нам, ми ще не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, від Бога втіхи дочекали, коли зростуть їх діточки.
Усьому нашому народу дай добру волю, много літ, щоб пісня «Слава України» полинула на цілий світ. Стали всі.